Слава Україні!
Героям слава!
Е, так, у нас е, порядок денний складається з двох питань, які потрібно терміново вирішити, а саме це затвердження технічної документації е, по земельній ділянці в їдальні Гнідівка, е, шкільна їдальня, у зв'язку з тим, що там було е, неправильна конфігурація і ряд накладок, і ми не можемо завершити ремонт їдальні і всі документально цей процес е, в зв'язку з помилками технічної документації. А що приватна особа там зробила?
Ми написали листа, відправили Укрпоштою, особа не отримала, він нам повернувся. Вручимо особисто в телефонній розмові через.
Контакт Олега Івановича є. У Олега Івановича є контакт.
Да.
Я заберу листа.
Передасте їй, так? Да?
Ну, вона чекала.
І друге, це про тимчасове виконання обов'язків старости Козаревицького старостинського округу. Е, Зокрема, Григорій Павлович погодився сумлінно працювати тимчасово на цій посаді у зв'язку з тим, що Оксана Суменкіна виїхала за кордон. У нього постійне місце проживання із своїм сином, якому сімнадцять років. Ну, такі обставини в родині склались. То за порядок денний за основу і в цілому два питання.
Циганенко, Іванова, Заводська, Кушніренко, за, Мартиненко, за, Петльович,
За. За.
За.
Станкевич, Цапов,
За.
Вона онлайн.
За. За.
Ісаюк,
Немає.
Немає.
Мельниченко Наталія, за, Поплавський Володимир,
Наташа.
За.
Поплавський Ігор, Бабинець, Башлик,
За. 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 Наталя Андріївна.
Чиж, за, Арестова, Кальченко, Морган,
За. За. За.
За.
Мельниченко Юрій, за, Липовець, за.
За. За.
Дякую. Переходимо до першого питання. Значить, як ми Ну, прописано рішення. Тимчасово покласти виконання обов'язків, ну, не повноваження, просто старости Козелівського старостинського округу Натовша Григорія Павловича, головного спеціаліста Державного інспектора з контролю за використанням та охороною земель відділу земельних відносин Димерської селищної ради, до затвердження посаді старости старостинського округу в порядку, визначеного законом, іншої особи. Е, Мова йде, ну, ситуацію, чого, чого ми це робимо? Тому що необхідно, по-перше, щоб людина займалася роботою, плюс е, купа соціальних документів, довідок і так, і так далі, е, поточної роботи, вона у нас е, зупинилась у зв'язку з, добрий день, у зв'язку з тим, що людина там не призначена. Прошу підтримати, Григорій Павлович. Я розумію, що вам це навантаження, воно може важкувате, але воно потрібно. Будь ласка.
Підкоранний.
За.
Іванова.
За.
Заводська.
За.
За. Кушніренко.
За.
Мартиненко за. Петльович. Станкевич за. Цапук.
За.
Мельниченко Наталія. Поплавський Володимир.
За.
Поплавський Ігор.
За.
Бабинець.
За.
Башлик.
За.
Чиж. Арестова. Кальченко.
За.
Мурга. Мельниченко Юрій за. Левковець за.
Дякую.
дев'ятнадцять за.
І питання по ділянці, яка під їдальню Глібівської школи, це Соборна дванадцять, селі Глібівка, про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації цієї землі. п'ятнадцять соток. А що там по ремонту? Давно були?
Ну, я давно був, ну вони ж обіцяють до кінця березня завершити, і у нас це питання ж по...
Ну, я ж пам'ятаю, що те, що вже воно може і проїдемо.
Ну, ремонт, іде ремонт.
Іде, так?
Іде, іде, іде.
Да? За основу і в цілому.
Підкоранний.
За.
Іванова.
За.
Заводська.
За.
За. Кушніренко.
За.
Мартиненко за. Петльович. Станкевич.
За.
Цапук.
Марина.
Мельниченко Наталія.
За. За.
Поплавський Володимир.
За.
Поплавський Ігор. Бабинець за. Башлик.
За.
Чиж. Арестова. Кальченко. Мурга.
За.
Мельниченко Юрій за. Левковець за.
Мгм.
Дякую. Вичерпали порядок денний, ну це викликано потребою швидкого вирішення цих питань, а сесія загальна буде, ну, в робочому порядку, так як ми йдемо зараз. Сьогоднішнє засідання оголошуємо за.
Слава Україні!
Героям слава!
Всім дякую.